Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею створення пляшки зворотнім декупажем. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Цього разу я знайшла таку пласку пляшку, зняла з неї етикетки і гарно відмила, навіть ще водичка трошки не просохла всередини, і знежирила. Буду використовувати сьогодні як серветку, так і декупажну карту. Будемо робити на цій пляшці зворотній декупаж. Чому зворотній? Тому що ми його будемо бачити зсередини, цю картинку, і серветочку ми клеїмо не обличчям до себе, а зворотньою стороною. І так, я вже підготувала, вирізала такий фрагмент серветочки і буду клеїти. Для цього я буду клеїти методом файла. Так, беру серветочку і викладаю на файл. І обов'язково кладемо серветку обличчям до себе. І добре її змочую, виганяючи всі пузирики повітря. Наносимо, не забуваємо наносити клей ПВА. І залишаємо пляшку, щоб гарно просох клей. Обов'язково, працюючи зі склом, гарно просушуємо роботу. Клей вже гарно висох. Я ще додатково додала серветку на бічні сторони. І тепер ми беремо акрилову білу фарбу і наносимо на нашу пляшку з трьох сторін. Тут ми залишаємо віконечко відкритим. Обов'язково беремо білу фарбу, навіть якщо у нас буде інший фон, але для того, щоб проявився малюнок, це має бути біла фарба.
Профарбовуємо з усіх сторін і даємо гарно висохнути. Якщо одного шару мало, то профарбовуємо другим шаром. І отак у нас виходить. Далі ми будемо клеїти декупажну карту. Для цього я декупажну карту змочую у воді. Мені так зручно, вона дає трошки розтяжку і не робить зморшки на виробі. Покриваємо пляшку клеєм ПВА. Зверху наносимо шар клею ПВА. На бічні сторони я наклею такий орнамент. Пляшка висохла, і от так вона виглядає. На бічних поверхнях орнамент я приклеїла, це серветка, а це декупажна карта. І далі ми нашу роботу покриваємо акриловим лаком для захисту з просушкою між шарами. Я пролакувала 3 рази, лак уже гарно висох. І далі хочу зробити таку окантовочку. Клеїти я буду на універсальний клей. Вийшла така рамочка. Ну і зверху додала. А з іншого боку буду використовувати контур. Можна було використати теж таку тісьомочку, але, на жаль, у мене нема. Я буду використовувати контур по склу. Робота завершена. Так виглядає контур, він уже висох. І вся робота. В цій пляшці дуже гарно виглядає зворотній декупаж. Можна прикрасити ще додатково якимись стрічками, але я вважаю, що достатньо. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!